Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія. Апчхі!
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Тепер в мене є зубна паста, яка робить більше. Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів. Я використовую її для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Ріпея. Комплекс Біотин і Пробонд Плекс, натхненний професійними стилістами, відновлює сім типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до дев'яноста семи відсотків менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Ріпея.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від десяти до сорока відсотків на всі крісла. Наприклад, крісло лише від чотирьох тисяч сімсот п'ятдесяти гривень, знижка сорок відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт Антисудо. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Чи можна підтримувати приємний аромат в оселі, не докладаючи зусиль? Спробуйте електричні ароматизатори повітря Airwick з натуральними ефірними оліями. І до ста двадцяти днів насолоджуйтеся ароматами в кожному куточку вашої кімнати. Це ковток свіжості Airwick.
О, я пам'ятаю.
От бачиш, хоч кажуть, що з роками наша пам'ять слабкішає.
Але я уважний і все пам'ятаю.
Ми приймаємо Мемо-ефект від Доктор Тайс і відчуваємо різницю.
Активні речовини Мемоефект покращують роботу нервової системи та сприяють нормалізації розумової діяльності. Мемоефект від Доктор Тайс покращує пам'ять та увагу, допомагає думати.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу.
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон.
Пробіз Феміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробіз Феміна – природна краса для сучасних жінок.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care – єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Не знімається каблучка, а ноги набрякли. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте Гідробаланс.
Купуйте дві упаковки Гідробаланс номером тридцять за ціною однієї.
А Комфі на свій день народження роблять знижки до п'ятдесят відсотків. Комфі!
Жив! Шик!
Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю!
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Разом. По обидва боки Дніпра.
Що тут у тебе?
Гидота якась. Око лялькове.
І що це означає?
Я з'ясую.
Іноді маленька річ може стати початком великої справи.
Кажіть правду.
Убивство.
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 Ого.
Речдок. Велика справа. Скоро на ен те ен.
У власній квартирі знайдена вбитою стоматолог Оксана Лазаренко. За схожих обставин убили директора лазні.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Комфі на свій день народження роблять знижки до п'ятдесят відсотків. Відсотків!
Тепер в мене є зубна паста, яка робить більше. Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів. Я використовую її для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією. Активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Цетрин.
Спробуйте новий гель для прання Савекс Преміум. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Савекс Преміум – відмінне рішення.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від десяти до сорока відсотків на всі крісла. Наприклад, крісло лише від чотирьох тисяч сімсот п'ятдесяти гривень, знижка сорок відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Bayer.
Я б хотіла, щоб ми були разом.
Все і так зрозуміло, я твій, ти моя.
Люблю тебе дуже. Ти вийдеш за мене?
З тієї миті, як я побачив тебе, я не переставав дивитися на тебе з любов'ю.
Цієї осені на К два. Краса і кохання.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт Антисудо. Долгіт Антисудо. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
О, я пам'ятаю.
От бачиш, хоч кажуть, що з роками наша пам'ять слабкішає.
Але я уважний і все пам'ятаю.
Ми приймаємо Мемоефект від Доктор Тайс і відчуваємо різницю.
Активні речовини Мемоефект покращують роботу нервової системи та сприяють нормалізації розумової діяльності. Мемоефект від Доктор Тайс покращує пам'ять та увагу, допомагає думати.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Прем'єра детективного серіалу «Дрон» цієї осені на ен те ен.
В Одесі на вулиці Осипова рано.
Добре.
Жив! Шик!
Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
У мене немає стільки сил, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від десяти до сорока відсотків на всі крісла. Наприклад, крісло лише від чотирьох тисяч сімсот п'ятдесяти гривень, знижка сорок відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
О, я пам'ятаю.
От бачиш, хоч кажуть, що з роками наша пам'ять слабкішає.
Але я уважний і все пам'ятаю.
Ми приймаємо мемоефект від доктор Тайс і відчуваємо різницю.
Активні речовини Мемоефект покращують роботу нервової системи та сприяють нормалізації розумової діяльності. Мемоефект від доктор Тайс покращує пам'ять та увагу, допомагає думати.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Repair. Комплекс Біотин і ProBond Plex, натхненний професійними стилістами, відновлює сім типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до дев'яноста семи відсотків менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Repair.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У» і Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт Антисудо. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою, рідну. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс, українські, від поля до пачки.
В моєму стерильному світі немає алергенів. Ні пилу, ні тварин, ні квітів. Немає радощів.
Згадайте Еріус. Він містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус. Наука проти алергії.
Від Байер.
Комфі на свій день народження роблять знижки до п'ятдесят відсотків. Знижки!
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом по обидва боки Дніпра.
Якщо ми підемо на побачення, то я майже впевнений, що у нас буде секс.
Думаєш, поруч із тобою я втрачу контроль?
Я ніби магніт.
Ого, який красень.
Наприклад, недавно переспав зі своїм психологом.
Не можу повірити, що я це зробила.
Ми працюємо з жінками пліч-опліч, поважаємо їх, а не спимо з ними за першої нагоди. Тебе звільнено.
Мені потрібна ця робота.
Прем'єра.
дев'ять один один, що у вас сталося? Допоможіть нам!
Дай руку, я не дам тобі впасти. Ні-ні-ні-ні-ні!
У тебе є навички.
Будь ласка, розступіться. Ми рятувальники.
Але немає дисципліни.
Вибач, хлопче, але я все сказав.
дев'ять один один. Скоро на ен те ен.
Одесі на вулиці Осипова.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Якщо так, запалюй маяк.
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та The Heart Kiss.
Комфі на свій день народження роблять знижки до п'ятдесят відсотків. Відсотків!
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Пробісфеміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Лише дві капсули Пробісфеміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу ззовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробісфеміна – природна краса для сучасних жінок.
Я знаю, про що ти зараз думаєш. Я бачу все в твоїх очах і відчуваю, що ти хочеш мене.
Це було як магія, розумієш? Він високий, красивий, зрілий, мужній. Такий добрий, такий порядний. Вільний і сильний. Дуже крутий.
Діагноз підтверджено, ти закохалась.
Цієї осені на К два. Краса і кохання.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Сйоз. Прагнеш мати міцніше волосся? Догляд Сйоз Кератин для всіх текстур волосся та його зміцнення. Шампунь, інтенсивний кондиціонер і маска. Менше ламкості, більше блиску. Здоровий на вигляд, розкішне волосся. Вір у силу кератину.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на сто відсотків міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей стоматофіт Аміні.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на всі подушки зі штучним наповненням. Наприклад, подушка лише від шістсот п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Прем'єра детективного серіалу «Дрон» цієї осені на ен те ен.
У власному гаражі убитий Григорій Резніков. Хлопець на автомобілі шантажувати.
Я не винна. Вона мене спровокувала.
Не знімається каблучка, а ноги набрякли. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте Гідробаланс.
Купуйте дві упаковки Гідробаланс номером тридцять за ціною однієї.
Ваші фото.
Я бачив красу, що недоступна нікому. Природу вже диких полів, покинутих місць. Але не вистачає цій красі життя.
Тому і працюємо, бо нам тут жити.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога зе ес у». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Поколювання, оніміння непокоїть вас. Комплекс Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Спрей для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
О, я пам'ятаю.
От бачиш, хоч кажуть, що з роками наша пам'ять слабкішає.
Але я уважний і все пам'ятаю.
Ми приймаємо Мемоефект від Доктор Тайс і відчуваємо різницю.
Активні речовини Мемоефект покращують роботу нервової системи та сприяють нормалізації розумової діяльності. Мемоефект від Доктор Тайс покращує пам'ять та увагу, допомагає думати.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
У Комфі зараз день народження, і тому там ціни най-найкращі. Тільки до восьмого вересня у Комфі смартфон Oppo А сімдесят вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт всього за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Тепер в мене є зубна паста, яка робить більше. Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів. Я використовую її для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією. Активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Пробісфеміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Лише дві капсули Пробісфеміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу зовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробісфеміна – природна краса для сучасних жінок.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Що тут у тебе?
Гидота якась. Око лялькове.
І що це означає?
Я з'ясую.
Іноді маленька річ може стати початком великої справи.
Кажіть правду.
Убивство.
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 Ого!
Речдок. Велика справа. Скоро на ен те ен.